Всім привіт! Я раніше читав десь по оголошенням, що в Валенсії відкрили відділення Нової пошти. Якось так прочитав і, можна сказати, про це все забув, але зараз у нас був перегляд у Валенсії. Ми знімаємо, до речі, для вас цікаві квартири, скоро вони вийдуть. І тут проходимо повз і бачимо надпис дуже крутий: Нова пошта. Нарешті, нарешті вона дійшла до Валенсії. Подивіться, ось в такому крутому місці. Зараз ми подивимось, що там є всередині. Всередині ми бачимо ось таке невелике приміщення. Ми можемо тут повідправляти, але саме головне, що це все відкрито. Ну і, до речі, взяти і поподорожувати на самокатах. Бачите, одне іншому не мішає. Ну, в принципі, виглядає дуже і дуже прикольно, таке невеличке приміщення. І зверху є ось ціни. Зараз ми подивимось, що тут по цінам. Подивіться, пакування, документи, мала, середня, велика валіза. Тобто все необхідне, я впевнений, що все це є. Потім на сайті ми можемо просто залишити вам точку, і я надіюсь, що в Валенсії по іншим містам це все буде розвиватися, і ми зможемо хоча б передавати якісь документи або щось подібне по звиклій на нас почті. Тому слідкуйте за актуальними новинами і залишайтеся з нами. Дивіться, ось такі ціни у нас в Україну. Є документи, пакування, тобто всі різні, різні види транспорту. І подивіться, скільки країн входить в послуги. Дуже круто.